Привіт, малята! Пропоную вам послухати дуже цікаву історію «Зайченя і чарівна квітка». Бігло лісом зайченя, не по стежці, навмання. Воно квіточку шукало і у всіх про це питало. Ви не бачили її? Пелюстки вона свої розпускає і красою світ дивує чарівною. Квітку я не зустрічала, коли ягоди збирала. Ми також лісом блукали, та красуню не зустрічали. Побіжу ще до води, наче всі сліди туди. Зайчик стрибає чимдуж, тут назустріч йому вуж. Ти куди спішиш, вуханю? Дай на тебе хоч погляну. Поспішаю я до річки, до бурхливої водички. Може, там квітка моя, та що творить всім дива. Зрозумів, тоді стривай, скоро ніч, не забувай. Ось і берег, і камінець, співає пісню цвіркунець, раптом бачить, сяє щось. Ну, нарешті, все знайшлось. Люба квіточка моя, як шукав же тебе я. Знаю, що дива даруєш, хто попросить, всіх почуєш. Слухаю, вуханю милий, все зроблю, щоб був щасливий. Лиш благаю про одне, хай добро навкруг живе. Посміхнулась квітка й вмить, вже пелюсточка летить, сяйвом світ свій прикрашає, добрий слід усім лишає. Дякую за увагу, малята!